Орловський вирізає центром Ельдар Шульга. Гаврилюк. Не проходить пас на Шестерньова. Орловський поверта крилам, Дон... крилам Донбасу. Пас до карної зони Ельдар Шульга. Повернувся м'яч до Ігнатенка. Іван пробиває Іван Ігнатенко. Непоганий удар. Котляр. Шестерньов. Котляр у штрафній площі. Білюкс. Максим Котляр рахунок відкриває. Дев'ята хвилина. один нуль. Орловський. Орловський. Солодкий. Пузік. Єпіфанцев гострий кут, удар в обличчя, м'яч влучив, треба пауза. Шульга. Пузік. У центр. Солодкий. Сергій Солодкий. Підставляє ногу Єпіфанцев. Ігнатенко. Пішов пас до карної зони. Орловський. Ігнатенко. Голкіпер Денис Гаврилюк. Б'є з правої. Гол. Денис Гаврилюк. Голкіпер Крил Донбасу. Вражає дев'ятку воріт Білюкса, друзі. І приходить гол у відповідь від Крил Донбасу. Один один. Орловський. Орловський. Ривак повз Шестерньова вийшов кіпер і під удар скидка Пузік б'є з лівої ноги. Торкався. Теж попереджене. Тут продовження через кутовий простріл. І лунає сигнал про завершення.
Білюкс, Ігор Гаврилюк, Олександр Шестерньов на Дмитра Бондара. Єпіфанцев повернув зелено-чорним. І чотирнадцятий номер Єпіфанцев опікає моторний відбір. Єпіфанцев кладе на газон свого опонента. Жовта картка Дмитру Єпіфанцеву. Бідний. Ліворуч, передачу читає моторний. Шульга на швидкості підхоплює Ельдар. Ельдар Шульга. Вриває Орловському. Шульга. В карній зоні. Шульга. І на Ігнатенка прострільна передача. На випередження. Орловський. Гаврилюк. Бідний. Фіксує. М'яча у руках Ільга Маруч. Знову пауза необхідна голкіперу. Ігор Гаврилюк обходить Пузіка. Білюксу. Білюкса. Момент Гаврилюк. Два Гаврилюки. Ігор Гаврилюк. Правильно, Єпіфанцев. Простріл! Забиває. Крила. Ельдар Шульга. Замикає дальню стійку. І куди побіг Ельдар Шульга? Ну, постійно, постійно він вигадує різноманітні святкування. Ельдар підтримати атаку. Лічені секунд. Вже бити треба. Дзюб! Забирає кіпер і фінальний свисток крила. Сьогодні одержують звитягу. Сьогодні зелено-чорні обігрують Білюкс з рахунком два один.